І всім привіт, з вами Sasha31. І сьогодні у нас на каналі стартує конкурс по грі, який всі геймери чекали на ПК GTA 5. Ми розіграємо аккаунт GTA 5 в Social Club від Rockstar. Там може бути навіть деякі гроші. Ми аккаунт не відкриваємо, даємо тільки вам доступ. 100% аккаунт буде, ну, типа, буде працювати. Задача підписатися на мій канал, на канал Макса, поставити цьому відео лайк, потім написати в коментах комент і куди можна написати, коли ви виграли приз. Всім пока-пока. Участвуйте, виграйте, переможете. Пока-пока.